Насправді, зараз ще був один етап судового розгляду. Була присутня безліч представників від Гройсмана, від енергетиків, від ен ка ер е ка пе. Тобто влада була представлена величезною кількістю своїх посланців. Но єдине, що вони робили, єдине, це вони чіплялися за кожну літеру процесуального законодавства, щоб затягнути процес. Ви розумієте, вони не хочуть розгляду справи по суті, що незаконно вам встановили тарифи на газ, тарифи на тепло і на гарячу воду. Вони просто шукають якусь зачіпку в законі, щоб відкласти розгляд, або затягнути розгляд, або взагалі зупинити розгляд. Отак виглядає сьогодні обличчя Гройсмана в суді. Люди, які не хочуть встановити істину в цій справі, а хочуть затягнути процес. І саме тому сьогодні всі їх заяви влади, всі їх позиції правові влади, вони були спрямовані виключно на зрив судового процесу. До честі суду треба сказати, що три судді, які колегіально судять цей процес, вони не дали представникам Гройсмана зірвати судовий процес. І вони реально продовжили судовий процес. Вони дали право обидвам сторонам, і нам, як тим, хто е, вимагає скасування підвищення тарифів, і владі висловити всі свої позиції. Ми висловили свою позицію, вона була очевидно правовою, і постанова про підвищення ціни на газ Гройсмана, і постанова ен ка ер е ка пе про підвищення тарифів на тепло і гарячу воду, вони мусять бути скасовані. Жодного аргументу влада не навела на спростування наших дуже чітких правових позицій. Що зробив суд? Е, влада попросила, ну тобто представники Гройсмана попросили, щоб їм дали можливість підготувати ще якісь докази і знайти їх додатково, ці докази, щоб ці докази пред'явити суду, тому що на цю хвилину у них не було правових аргументів, чому не скасувати ці постанови про підвищення тарифів на тепло і гарячу воду. Їм суд дав ще два тижні підготувати остаточно всі докази, всю аргументацію, базуючися на наших доказах. І, скоріше за все, на двадцять перше цього місяця буде остаточний суд, який вже точно визначить е, правову позицію. І я чомусь вірю, що судді, які сьогодні відчувають все горе українського народу, які сьогодні бачать правову позицію нашої команди бездоганно, вони, безумовно, мають всі підстави скасувати постанови про підвищення тарифів на гарячу воду і на централізоване опалення. Я дуже вірю, що ми доб'ємося результату. На двадцять перше цього місяця орієнтовно може бути призначено судове засідання вже остаточне. Ви знаєте, що ми з вами, от всі люди, які присутні, ми вже не один раз приходимо до суду, цей судовий процес триває, розгляд іде. І я хочу подякувати всім людям, от які приїхали, вони е, Реально всі свої справи залишили, вони мерзли на вулиці, вони боролися з нами в суді для того, щоб довести справедливість нашої позиції. Незаконне прийняття постанови ен ка ер е ка пе про підвищення тарифів на централізоване опалення і гарячу воду. От за що ми боремося. Я хочу всім подякувати вам.
І дякуємо вам, Юлія Володимирівна.
Да. Дуже дякую вам, дуже дякую. Я думаю, що ми можемо зараз от від імені, я переконана, мільйонів людей звернутися до Петра Олексійовича Порошенка і сказати: пане президенте, у вас в руках сьогодні всі можливості зупинити беззаконня, яке чиниться проти людей по тарифам. Вам достатньо підняти трубку і дати команду своєму абсолютно вашому другу, вашому кишеньковому прем'єр-міністру Гройсману скасувати незаконну постанову про підвищення ціни на газ.
Абсолютно.
І, пане президенте, у вас є всі можливості своєму бізнес-менеджеру, пану Вовку, який очолює Національну комісію регулювання електроенергетики, підняти трубку, подзвонити і сказати не порушувати закон і скасувати постанови про підвищення тарифів на тепло і на гарячу воду, які абсолютно незаконні. Все в руках ваших, пане президенте. І якщо ви мене чуєте, а я переконана, що ви всі мої прямі ефіри і всі мої е, практично заяви дивитеся самі особисто, негайно дійте. Люди вже розуміють, що не прем'єр-міністри лише самі піднімають тарифи, і точно не пан Вовк, який просто є маріонеткою в руках ваших, президенте. А ви особисто піднімаєте тарифи людям. Ви, президент України, з вашого добровільного погодження і по вашій команді це робиться. І тому поки що от ми до вас звертаємося через канали телебачення. Зупиніть цю наругу над українським народом. Це реальний геноцид українського народу. Всі це знають і розуміють. Якщо ви самі це не зупините, люди прийдуть до вас запитати, чому ви це не зупинили, маючи всі повноваження.